Брати участь в лабораторній роботі. Отже, оскільки ми з вами почали досліджувати, вивчати коливання і рівняння коливань, ну куди ж коливання і без маятника. Тому ми трошечки повторимо лабораторну роботу з десятого класу і, і її модифікуємо. Отже, всі матеріали у вас скинуті в класрумі. Дивіться, що нам буде потрібно. Нам потрібен буде е, математичний маятник. Пригадуємо, математичний маятник – це е, вантаж на, е, не, е, на нерозтяжній нитці. Да? Невагомій нерозтяжній нитці. Ось я його вам пропоную зробити. Робиться він досить легко. Для цього нам потрібна нитка довжиною, ну, від п'ятдесяти до сантиметрів до метра. Десь отак. Е, е, і, і ще певний вантаж. Е, я взяла звичайну, дивіться, бусинку. Єдине, ви можете взяти навіть гайку якусь, на якийсь камінець. Єдина до нього вимога – це він має бути досить масивним. Тобто він не має бути легким, щоб він нам давав певні коливання. Прив'язуємо наш маятник, ну, де завгодно, де, де виходить. В мене, наприклад, це ось лампа, я її просто е, прив'яжу на лампу. Зараз я перетягну і покажу вам, як це в мене відбувається. Ось. Ось таким чином. І от зараз уже в мене ось мій, е, м, так, ось о моя, е, мій вантаж, мій маятник, ось моя нитка, ну її, правда, тут дуже погано видно. Ось, але от, от з таким маятником е, вже можна працювати. Що, е, вам, е, що вам потрібно зробити? Е, насправді весь опис детальний, він є уже у вас е, у вордівському або в пі ді еф-файлі, я і такий, і такий завантажила в Classroom. Е, буде можливість у вас його роздрукувати і писати від руки, будь ласка. Не буде можливості, якщо є можливість писати у Word, ви можете спокійно заповнити ці всі таблички у Word. Ось, якщо немає ні такої, ні такої можливості, вам потрібно буде переписати тему, мету, прилади і матеріали, табличку, та, що там є, і розрахунки, і зробити висновки. Значить, що ми робимо? Ми будемо вимірювати період коливань нитяного маятника. Як вимірюється період? Період – це час одного коливання. Тобто нам потрібно взяти від, <clears throat> маятник, е, значить, відігнути його на певну е, Відстань від положення рівноваги. До речі, потім цю відстань вам треба буде зафіксувати і внести в таблицю. Це наша амплітуда. Тобто, якщо я відгинаю, ось в мене положення рівноваги, воно рівно вниз. Якщо я його відгинаю, ну, от припустимо, там на сорок сантиметрів, то в таблиці я запишу нуль цілих чотири десятих метра. І, е, тримаючи, вмикаю таймер. Таймер у вас є, є в телефонах, правда? Вмикаю і рахую десять коливань. Одне коливання – це туди і назад. Не просто туди, а туди і назад. Це одне повне коливання. Отже, ну так і виходить. Ось. Раз, два, три, чотири і так далі. На десять вимикаю таймер. Записую час в таблицю і записую, що кількість коливань в мене було десять. Записала, таких дослідів треба зробити три штуки. Для чого робиться декілька дослідів? Для того, щоб збільшити точність експерименту. Тому що ми візьмемо середнє арифметичне від нашого часу. Ось, і таким чином ми визначимо період. Період у вас поданий, подивіться уважно, в прикріпленому файлі. Це T маленьке поділити на N, кількість коливань. Далі. Це з одного боку у нас буде якийсь певний період. Ми його просто роз, просто виміряли. Але другим